У Черкасах співробітниця прокуратури та працівниця банку підтримували ворога. Після повномасштабного вторгнення вони активно поширювали політику Путіна щодо України. Жінки стверджували, що на території нашої держави виключно внутрішній конфлікт. У звірствах в Бучі та ракетному ударі по торговому центрі в Кременчуці винуватили українських військових. Вдома та на роботі в підозрюваних знайшли докази – телефони із листуванням та ворожою пропагандою.
Проросійські пропагандистки вважали недоречним спротив агресору, вони заперечували причетність російських військових до звірств, ґвалтувань та розстрілів мирного населення, а також нанесення ракетних ударів по об'єктам критичної інфраструктури та житловим масивам. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили зловмисницям про підозри за частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікації її учасників.